Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розглянемо таке питання. Що ж таке основа з точки зору електролітичної дисоціації? І так, основа – це електроліт, що дисоціює на катіони металічного елементу та на гідроксид йон. Розглянемо декілька прикладів. Натрій гідроксид дисоціює. Звідкіля я знаю? Я дивлюсь табличку розчинності, дивлюсь натрій, і на перехресті група О H, ось я знайшла, стоїть літера R. Це значить вказує на те, що ця речовина розчинна, може дисоціювати. І так, натрій, катіон металу, плюс аніон О H. О H з мінусом, натрій з плюсом. Кількість плюсів і мінусів однакова. Так, наступна речовина. Барій О H двічі. Дисоціює на катіон металу барій два з плюсом. А ви завжди дивитесь табличку, дивитесь барій два з плюсом, так, плюс, плюс О H з мінусом. Але ми подивились з вами зараз, кількість плюсів і мінусів не однакова. Я дивлюсь до реакції груп О H два, я беру цю двієчку і переношу, ставлю перед групою О H. Тепер кількість плюсів і мінусів однакова. Коефіцієнт два я множу на оцей ось мінус. Так, але якщо багатокислотна основа, то вона буде дисоціювати, дисоціювати ступінчато. І так, записуємо. Барій О H двічі дисоціює. І так, дивіться, якщо я запишу барій О H, О H, дві групи О H, що відбувається? Спочатку від'єднується ця група О H. Залишається барій О H плюс група О H. Що ми тут знаємо? Ми знаємо, що група О H, гідроксильна група, заряджена негативно. Значить, ця проміжна частинка буде заряджена позитивно. Друга ступінь. Барій О H, тобто ця проміжна частинка, я підкреслюю, дисоціює далі на барій два з плюсом, переписуємо з таблички, барій два з плюсом, плюс O H з мінусом. І так, ви скажете, як же десь ж тут кількість плюсів і мінусів однакова. Проміжну частинку я не беру, виділяю саме головне. Кількість плюсів і мінусів однакова. А це загальне буде. І так, ми з вами розібрали, що таке основа з точки зору електролітичної дисоціації. І вияснили, що основи – це електроліти, які дисоціюють на катіони металу та гідроксогрупу.